Переселенець із Сімферополя Володимир Ляшенко має двох дітей. Каже, минулого року не було жодних проблем з організацією відпочинку. Через потужну інформаційну хвилю навколо анексії Автономної Республіки чимало волонтерів пропонувало відпочинок кримським дітям не тільки в Україні, але навіть за кордоном.
К началу мая, к середине мая мы уже имели определенные предложения от э, регионов Украины, которые готовы были взять детей внутренне перемещенных лиц, на тот момент мы назывались э, вынужденные переселенцы из Крыма, к себе на отдых. Наши дети ездили в Закарпатье отдыхать, часть детей поехала по программе отдыха в Польшу. Мы больше ничего не имеем. Мы не имеем ни предложений, мы не имеем, самое главное, мы не имеем э, видения государства.
З тим, що за рік від часу анексії Криму українська держава не спромоглася організувати жодної програми щодо відпочинку дітей-переселенців з Криму, погоджується інший громадський діяч Андрій Щекун.
В цьому році поки ноль. Тобто ніяких пропозицій ні від державних органів влади ще не надходило. І сьогодні ми бачимо спад і благодійних організацій, які фактично опікуються цими проблемами.
Щоправда, дехто з вимушених переселенців мимоволі залишається в зоні відпочинку. За інформацією Київпастрансу, у пансіонатах підприємства ще з минулого року живуть вихідці з Криму та Донбасу.
В Пущі Водиці проживає орієнтовно десь сто сімдесят чоловік. Це вимушені переселенці з території Криму, а також із зони антитерористичної операції. Це як літні люди, діти, а також працездатне населення. Організовуємо для них найбільш комфортні умови, які ми можемо для цього зробити. Там працює двадцять чоловік персоналу, які допомагають, да, там устроюється цей побут цих людей.
За інформацією громадської ініціативи відновлення Донбасу, не менш складна ситуація з організацією відпочинку у Донецькій області. З шістдесяти одного оздоровчого закладу тільки двадцять п'ять перебуває на контрольованій Україною території. Відтак літній відпочинок вдасться організувати не для всіх дітей.
Какие проблемы? Ну, естественно, экономика, вы знаете, в области проблемная. Для того, чтобы здравница запустилась, в ней должен пройти подготовительный период. Это ремонтные работы, это подготовка пищеблоков и так далее к началу работы. Средств недостаточно.
А поки відсутня загальна державна програма оздоровлення дітей вимушених переселенців, батькам нічого не залишається, як індивідуально звернутися до органів соціального забезпечення. Можливо, там дадуть путівку. Сергій Зленко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол. Соціальна країна.